Ми сиділи з тобою в кав'ярні, їли курку під назвою Гриль. Були ноги у тебе негарні, але був незалежним твій стиль. Про мистецтво точилась розмова, про нескорий його ренесанс. Мав до тебе давно я готові, і від них ти впадала транс. Ми спиртних не вживали напою, та поволі, немов мимохідь, Починали дрижати обоє між словами, вчуваючи гідь. Ми дрижали з любовної муки, поморочилися в голові і в очах моїх плутались руки, ноги курячі, ноги твої. Та життя нас жорстоко підвело. Хто б, скажіть запідозрити міг, що напала на нас сальмонела з непросмажених курячих, ні? І зчинилось в кав'ярні, може, і паніка навіть була, і швидка відвезла до лікарні бездихання наші тіла.